Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Вийшли на прогулянку. Ну, спочатку, напевно, треба було знімати, а потім гуляти, бо трошки замурзані вже, ну то таке. Трішки дощ прийшов, болото, тим не менше, треба розповісти вам про зміни. Зміни, які стануться вже з квітня місяця в комуналці. Тому що йде закінчення опалювального сезону, а разом з ним усі ці зміни, саме підвищення ціни на електроенергію, зараз розповім кому і наскільки і чому, і також зменшення субсидії. І що з тою субсидією взагалі, що там обіцяють, як з переоформленням. Тож, давайте все по порядочку, да? Але перед тим хочу оголосити, що вже забрали усі призи з нової пошти і вже виїхали по Укрпошті, тобто на цьому тижні вже заберуть всі остальні. Це дуже хорошо. Думаю, що на 1 мільйон 300 тисяч вдасться домовитись з цією компанією, що я в них брав тонометри, також про подарунки для вас. Тому давайте підписуйтесь, а я буду вести перемовини, щоб якомога більше призів моїм підписникам, щоб всім було добре. Тож, комуналка з квітня місяця буде закінчення опалювального сезону. І разом з тим зміни з комуналкою. Перше – це збільшення ціни на електроенергію. Що таке серйозно? Посміхнись глядачам. Давай, посмішка. <laughs> Ну ладно, не хочу. Набігалась вже. Тож, як ми знаємо, а хто не знає, то зараз скажу, можливо, для когось це буде новина і саме нею він зможе скористатись, наприклад, на наступний опалювальний сезон. Усі, хто користувались офіційно опаленням як обігрівом, саме офіційно це було вказано в техпаспорті, да, що основний вид опалення – це електро. Мали пільгу на електроенергію і до 2000 кВт платили по 2,32. Да? Ні, 2,64. А все, що більше 2000 кВт, то по 4,32. І з закінченням опалювального сезону ця пільга знімається. Тобто весь обсяг електроенергії в них вже буде рахуватись, вас вже буде рахуватись, хто так користується, по 4,32. Тому зверніть на це увагу, щоб ще не напалити на якусь кругленьку суму. А ті, хто, от, наприклад, як в мене є знайомі, які користувалися дуже багато електрообігрівом, але в них то не було офіційно оформлено і дуже немаленькі суми набігали, тому що електроенергія доволі недешева. Тому таким людям варто задуматись, чи не перейти на електроопалення, наприклад, такі міста, як Бершадь, да, які не газифіковані і де нема централізованого.
чи не перейти на повністю електро. Тому що 2000 кВт – це доволі немаленьке таке число, і є сенс подумати з цими пільгами, порахувати, що буде дешевше. Далі. Закінчується опалювальний сезон. Будуть зміни, вірніше, можуть бути зміни з ціною на газ, тому що газокомпанії заморозили ціни до кінця опалювального сезону. Ну тут ще вилами по воді, тому що ніхто нічого не каже. Кажуть лише, що газу мало, що Росія дуже сильно пошкодила видобуток, але про ціну поки мовчать. Тому за цим уважно спостерігаємо. Далі, закінчення опалювального сезону, а це означає, що йде перерахунок субсидії на літню. В багатьох взагалі прийдуть нулі. Якщо прийдуть нулі, це навіть хорошо. Дивіться, чому це хорошо і які там нюанси з оформленням. Йде перерахунок субсидії на літню, означає, що платити будуть набагато менше. Комусь там взагалі по 17 гривень платили, мені писали в коментарях, комусь по 8, комусь по 100 з копійками, там все залежить від обсягів споживання і складу домогосподарства, да, і прибутків тієї родини. Але дуже багатьом приходять нулі, саме ось вже з квітня місяця почнуть приходити. Це означає, що вам субсидія продовжена автоматично. Але якщо перестануть платити, то це означає, що вам субсидія закрита. А якщо приходить квитанція з нулями, це означає, що субсидія продовжена автоматично. І, скоріш за все, якщо у вас нічого не змінилося, тут уважно до цього це сприймайте, тому що дуже багато не подали зміни і в вересні бігали, виборювали ту субсидію, і дуже багатьом, до речі, не дали, на жаль. Якщо у вас нічого не змінилось в домогосподарстві і у вас нулі, то що засипаєш, дівка? То вам субсидія продовжена автоматично і з вересня, там, вересень, жовтень, да, з 1 листопада вона вже буде зимня нараховуватись далі. Тому нулі то непогано, але бачимо, погода, да? Слава Богу, березень тепленький. І тут я попросив би вас написати питаннячко до вас, мої дорогі підписники. Поділіться, будь ласка, інформацією, що з субсидією за березень. Чи дають ті самі суми, які давали попередньо, чи роблять якісь коригування на теплу погоду, чи ні, якісь коефіцієнти. Тому що якщо дають за березень так, як давали за зимні місяці, то це доволі хорошо в тому плані, що Частина грошей залишиться вам, бо ну, платити зараз відверто менше. Да? Я, наприклад, бачу по своєму споживанню, особливо газу, да, то менше йде зараз розхід, бо доволі тепло на вулиці, на котлі скрутив на мінімум і <laughs> радує то, бо коли в лютому приходили платіжки, то трішки за голову, вам скажу чесно, брався. А зараз вже ситуація краща. Тож, давайте переложу, бо трішки вже дівка не маленька, рука стомилась. Може, пішечки побіжиш? Ні, вже хоч спадки. Ну, побігали, свіже повітря позитивно впливає. Тож, підводимо підсумок. Електроенергія, тих, хто користувався нею як опаленням, прослідкуйте, щоб не напалити лишнього, і знайте, що з закінченням опалювального сезону буде вже по повному тарифі. Субсидія переходить на літні, тобто в більшості буде там або якась мінімальна сума, або взагалі нулі. Газ дуже активно спостерігаємо, тому що вже йде мова про підняття як тарифу на газ, так і про підняття на розподіл. Хоча є, да, замороження до кінця військового стану, але зараз активно йде розмова про всі перемир'я, все інше. Ну, тільки мови бачимо з тривогами і з активністю бойових дій. Я питаю хлопців весь час, то навіть близько тим перемир'ям не пахне. Дуже прикро, звичайно. Тож, уважно спостерігаємо за цим газом. Вам буду розповідати, долучайтесь до народної думки. Думаю, що дуже швидко нас стане вже 1 300 000 і будемо знову проводити розіграш, тому готуємося і до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.